Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді паяльна станція O S S T двісті десять. Ось такій коробочці вона заїжджає до нас на склад. Замовити цей товар також ви можете за промокодом, який бачите зараз на відео. І детальніше дивимось комплектацію. Так. Ось така брошурка по використанню на двох мовах. Така карта і дві коробочки. Так, ми бачимо якісний кабель живлення. Ось такий вхід. Так, і ось така вилочка. Так, підставка для паяльника, дротяна мідна кулька, тут силіконова насадка. Також кабель заземлення є. Так, і дивимося, що в другій коробочці. Ось бачимо ще один заземлюючий кабель. Так, ось сама ручка. Дуже зручна, компактний дизайн. Так, ось тут бачимо такий вхід. Ось жало. Ось так воно встановлюється. Дуже надійно, не хитається, не вилітає. Так, і тут у нас ще є ось така віскозна губка для чищення жала. Так, і ось така силіконова підкладка, коли потрібно вийняти, наприклад, гаряче жало, щоб не чекати, коли воно остигне. Нею можна і скористатися.
Так, і сама паяльна станція. Живлення паяльної станції двісті двадцять вольт. Так, ось тут кнопочка вімкнути-вимкнути. Потужність сімдесят п'ять ват. Так, ось такі ніжки. Тут бачимо, є регулятор температури, дисплей. Робоча температура від ста двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Замовити дану паяльну станцію ви можете у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.